У Шишацькому районі Полтавщини від рук нападників постраждав місцевий мешканець, який хотів продати своє авто. Оголошення у мережі інтернет швидко знайшло відгуки охочих придбати машину. Призначили зустріч, щоб ознайомитися зі станом авто і, якщо все добре, придбати. Здійснити операцію купівлі-продажу домовились біля станції технічного обслуговування у селищі Опішня.
Да, підійшли до мене, я тоже вийшов. Вони обдивились, открили капот. Тоді я їм розказав, там ролик ще рудів, все розказав. Вони сказали, що машина їм понравилась, ми її купляємо. І каже, що давай, типа, проїдемося ж. Я завів машину, почав розвертатися тут. Один ухопив ззаді, а один підставив пістолет до голови. Потім підставили пістолет до голови, мені наручники, руки отак. Ну, двоє на Ниві, ті, що забрали в мене Opel Vectra, вимагали з мене гроші, привезли мене на оце місце сюди Нивою.
Хлопцю запропонували відпустити його за 50 тисяч гривень. Таких грошей у потерпілого не було. Зійшлися на 15 тисячах та ще й пригрозили не звертатися до міліції. Тож кілька днів він мовчав та врешті попросив про допомогу.
Практически по горячим следам сотрудниками аппарата управления уголовного розыска и сотрудниками уголовного розыска Зиньковского райотдела данные лица были установлены и задержаны. И ими оказался один из них ранее судимый, бывший работник милиции, который отбывал наказание за совершение имущественных преступлений. Значит, были проведены обыски. Значит, по месту жительства подозреваемых в совершении данных преступлений были изъяты денежные средства 12 тысяч гривен, а также, получается, пистолет Макарова и наручники.
За фактом вчинення нападу правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 289 Кримінального кодексу України. Крім того, розпочаті кримінальні провадження і за вимагання та незаконне позбавлення волі або викрадення людини.